Ти знав, що саме українець дав світу назву «Велика вітчизняна битва»? Його звали Микола Самокиш. І він навіть не був істориком. Він був художником із козацького роду, народжений у Ніжині. Його не взяли в Академію мистецтв з першого разу, але він знав: або туди, або нікуди, і таки став одним із найкращих. Кажуть, доля починається з однієї картини. Для нього це був портрет Гоголя, що висів у пана, де він служив. Саме тоді він вирішив – буде художником. Грошей не було. Але був дядько, який повірив у нього. І Самокиш скористався цим шансом. Хто б міг подумати, що після навчання він сам викладатиме в академії, а згодом у Харківському художньому інституті. Разом із Васильківським вони навіть переконали владу: школа мистецтв має мати українське обличчя. Він обожнював малювати коней, бо це була свобода, сила, Україна. Але світ хотів не свободи, а битв. І саме сцени цих протистоянь зробили його ім'я відомим. Та найцінніше – не слава, а те, що він лишив Україні. Альбом «Український орнамент», у якому зберіг узори нашої землі від сімнадцятого століття до сучасності. Бо навіть серед бурі він бачив красу, бо мистецтво – це теж боротьба, і він її виграв. Але боротьба за його спадок триває. У Харкові уже понад сто десять років на стінах старого під'їзду живуть його акварелі. Вони тьмяніють і зникають, а активісти намагаються врятувати те, що створив один із найвидатніших українських художників. Бо пам'ять, як і мистецтво, теж треба берегти. Підписуйтесь, щоб дізнатися більше.